Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, бути ідеально здоровими, які є перешкоди на дорогах на здоров'я. На здоров'я. Що заважає одужати, встати на ноги? Ну, тут дуже тягнеться з минулого. Були люди, зраджували, дуже як-то підступно до вас ставилися, дуже сильні травми зробили, нервову систему зруйнували. І я б сказала, що це продовжується. Ще можуть стягувати вашу молодість, забирати роки життя, забирати сили, молодість стягувати, заздрити вашій красі. Це може бути жінка похилого віку. От, це як крадник такий стоїть, енергію забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. <clears throat> От, зараз буде покращитися ситуація, вищі сили повністю стоять на вашому захисті, і якась прийде допомога. Щось вам необхідні фінанси, або, знаєте, як може, хворіють діти і необхідні гроші.
Чи для профілактики, чи для відпочинку. Ну, вам прийде допомога, у вас будуть фінанси, щоб допомогти дітям. Бо тут відобразилось те, що у вас енергію забирали, якщо у вас були слабкісті, от, ну, тут і на дітей переходило також. Зараз відновиться енергія. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут мені йде так, що ви як енергетичний такий донор для вампіра. От, що вас не відпускають по кругу, це все йде і немає края і кінця, ви не можете вирватися з цього, що постійно йде такий вплив, стягують сили, енергію. Через це хвороби. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, дітям відкривається шлях на здоров'я. Убираю, знімаю всі негативні програми, крадніки, стяги, обміни, подміни, переклади, будь-який вплив негативний убирається, відкривається шлях на одужання, на здоров'я. Повертаю всю енергію, що з вас стягували. Повертаю вам назад всю ваші роки життя, молодість, красу. Відновлюються всі системи організму, працюють, буде так і так буде. Угу. Буде так, буде все сказано. Так, скажіть вищі сили, допоможіть, чи лишились ще хоч які-небудь перешкоди, втручання, що заважає бути здоровими, відновити енергію, бути красивими, молодими, всім, хто дивиться відео, близьким людям, дітям.